Ми зараз на полонині Явірник. В даний час димляться хмари. Всі раді і щасливі. Нарешті добрались до поляни.
Все, я далі нікуди не йду.
Іра, давай коменти на фото.
Вау! О, Боже, так красиво!
Машемо руками і кажемо, які всі щасливі доволі.
Боже, як гарно! О, фу, круто!
Андрій, йдеш далі?
Я не знаю. Іди сюди.
О,
Вау.
бомбазно!
Там вдалечині видніється Петрос і Говерла.
А де Петрос до Говерла?
Вау.
Ось з, з, зліва.
Там вдалечині.
Зліва, зліва.
Зліва це? То Петрос?
Прямо.
Ні, зліва, отам мало би бути.
Ну, а оце що таке? Прямо.
А це хом'як. Ми якраз дивимося на хом'як.
А, точно ти казала. А ото саме високе Говерла з правої, з правого боку хто?
От зараз хмара тут буде.
Ага.
Диви, диви, диви.
На нас, на нас насувається туман! Катя, біжи за, за тобою хмар!
Зараз цього всього не буде видно, народ.
А ти зняв вже?
Чекай, я ще дознімаю.
Але класно!
Зараз підсовується.
Я в шоці.
Дивися, дивися, як туман. Андрій, біжи в туман.
Ну, конечно.
Йой, як файно!
Та ж диви, яка красота.
А, жесть.
Катя, пару слів для зйомки.
Я загубила свій підсрачник, треба йти шукати. <laughs> Нема. Я туди назад не хочу. Я хочу туди.
Не хочеш в хмар?
Народ, ну може ми якось палатки в когось зачнули?
Давай, лишаємось.
А, тут колиба є!
Є, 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 дрова є.
Все!